Священнослужителі та віряни в очікуванні. За кілька хвилин до Свято-Воскресенського кафедрального собору прибувають частка чесного і животворного Хреста Господнього та мощі святих рівноапостольних царя Костянтина і матері його цариці Єлени. Так проходить всеукраїнська хресна хода. Святині приймають та несуть до собору. Слідом прихожани збирають пелюстки та гілля, якими прикрашений шлях до храму. Вірять, що ці трави цілющі.
Я перенесла чотири інсульти, то я до голови приложую. Куди болить, що тоді й приложую.
Приклонитися до мощей та животворного Хреста Господнього, відтак і долучитися до всеукраїнської хресної ходи нині зібралися більше сотні вірян.
Це велике свято для нас, віруючих. По-перше, по-друге, це перше привезли ці святі мощі.
Якщо по вірі вашій віддасться вам, якщо будете вірити в все, і те, що будете попросити все у Бога. Якщо будете добре і глибоко вірити в Бога, то все буде хорошо і буде для вас добре.
Всеукраїнська хресна хода розпочалася з Херсонесу та вже пройшла тридцятьма єпархіями Української православної церкви, а присвячена вона тисяча сімсотріччю видання Міланського едикту святим рівноапостольним царем Костянтином. Саме цей документ проголосив релігійну терпимість у Римській імперії, а за шістдесят сім років християнство було проголошене державною релігією.
Для нас, для віруючих людей, це велика духовна радість, духовне подспор'я таке, тому що цей рік ювілейний. Ми в цьому році будемо святкувати тисячу двадцять п'ять років хрещення Київської Русі. Це для нас, віруючих людей, велике свято.
У Рівному святині пробудуть два дні, потому вони вирушать ще двадцятьма єпархіями.
Сьогодні вечір, завтра цілий день і е, післязавтра вранці може, кожна людина може прийти і помолитися, попросити у Бога підтримки для себе, для своїх рідних і близьких.
Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.